Прикарпатці, які торік здавали в оренду житло, дачні садиби, гаражі чи комерційну нерухомість або ж рухоме майно, до прикладу, власне авто, повинні задекларувати отримані доходи та сплатити податки. Деклараційна кампанія дві тисячі двадцять третього триває до першого травня включно.
На сьогоднішній день вже подано десь в межах три тисячі сімсот декларацій громадянами, які задекларували шістсот двадцять три мільйони гривень доходів. З цих декларацій десь тисяча шістсот декларацій – це громадяни, які подали на податкову знижку, в межах шість і шість мільйонів гривень буде повернуто з держави. І решта тисяча сімсот декларацій – це доходи, м, подали декларації доходи свої на, е, і задекларували до бюджету в межах тридцяти шести мільйонів сплати податку з доходів фізичних осіб і десь біля чотирьох мільйонів військового збору. Е, помаленьку ці суми сплачуються. Остаточний термін, граничний термін сплати цього податку першого серпня.
Наразі у податковій службі очікують збільшення податкових надходжень від громадян саме від доходу, отриманого внаслідок здачі житлових приміщень.
Свідомих громадян є немало. На сьогоднішній день вже біля ста громадян подали свої декларації і задекларували в межах, е, п'ятнадцяти, по-моєму, мільйонів гривень своїх доходів. М, Крім того, я хочу нагадати, що не тільки, е, здача в оренду житла декларується, але декларується і оренда ж-, нежитлової нерухомості, комерційної нерухомості, рухомого майна, дачні садиби, гаражі, м, ріелторські послуги, ну всі інші послуги, не буду всіх вже перелічувати, які, м, е, з яких не отримав податковий агент податку.
Податківці вкотре нагадують, що рієлтори також зобов'язані подавати звітність про акти надання оренди житла громадянам, які здійснені за їх посередництва.
Ну, похвалитися тут таким нічим, подають звітності, але в основному ця звітність пуста. Зустріч з ріелторами була у нас вже не один раз. Думаю, що по останній зустрічі ми порозумілися і ситуація покращиться, подадуть звітність, і ми будемо мати суб'єктів, які повинні подати декларацію. Крім того, хочу сказати, що багато є до нас звернень, є свідомих громадян, які повідомляють про те, що той чи інший громадянин здає в оренду приміщення чи квартиру.
До слова, українцям, які працюють за кордоном або отримували інші доходи, необхідно декларувати іноземні доходи. У разі несвоєчасного подання декларації, а також несплати податкових зобов'язань, до платників податків можуть застосувати штрафні санкції. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».